Враження від сьогоднішнього першого дня, від сесії? Ви ж вперше в Верховній Раді.
Так, я вперше у Верховній Раді. Враження позитивні поки що. Головне враження дня, що мені з однодумцями з Радикальної партії вдалося ввести в Верховну Раду дух Романа Шухевича в образі його сина. Якщо ви спостерігали, то я встав і вигукнув, що встати, дух Шухевича в залі.
Так. Угу.
От, і весь зал встав і аплодував. По суті, це було перший крок до визнання Української повстанської армії, до повернення головнокомандуючому звання Героя України. От. А так, робоча атмосфера, буде багато питань, вони вже виникають, але потенціал дуже великий, і я думаю, що ця Верховна Рада може виправдати сподівання Майдану.
Дякую. Ми хочемо.